Друзі, сьогодні у нас на огляді такий ліфчик. Це тридцятикіловатна тачка, це п'ятнадцятий рік. Дуже гарний стан. Який він по колу. Подивіться. Диски є, камера є. Гарненький. Саме головне, так, без ключ. Пробіг, друзі, шістдесят шість тисяч кілометрів. шістдесят дев'ять, точніше. Гарна тачка, вона тридцять кіловат. Батарейки хватає спокійно проїхати сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів в нормальному режимі їзди. Ясно, якщо економити, то можна і побільше, але я про нормальну їзду. Так, є підігріви руля, підігріви сидінь, моніторчик, такий, такий стан по салону. Подивіться. В общем, п'ятнадцятий рік. Приїжджайте, друзі, тридцять кіловатний у нас по наявності.